Вітаю вас, друзі! Сьогодні 26 вересня, і в нас уже сьогодні, на відміну від учора, заморозок більш серйозний. Сьогодні вже було -1 вночі. Перчик виривали вчора, але, на жаль, не весь. Не знаю, вижив він чи ні. Сподіваюся, що ця трава йому дуже допомогла, бо бачите, ось он, листя повністю попримерзало, перець цей замерз. Сподіваюсь, що він в траві, то може ще й вцілів у нього Геркулес. От. Ми його вчора, до речі, виривали, але не весь. Зараз я покажу, скільки ми його вирвали і зі скількох рядків і він вийшов. Залишився ще один рядок. Ми вчора не дорвали, але зараз все по порядку. Також рвали вчора помідор Полфаст. Зараз я все покажу і розкажу вам. Оця купа перчика, це те, що ми вчора вибрали. Перчика чимало, як ви бачите. Хоча не весь він червоний, дуже багато зеленого, але попадається і червоний ось. От перець гарний, дивіться, який рівнесенький, майже немає крючків, взагалі прекрасний, але не хотів червоніти. Оцю купку ми вчора вибрали із, получається, 4 рядків по 50 метрів. Оце таке вийшло, бачите? От, і залишився ще один рядок Геркулеса. Зараз я його буду вибирати, і потім у нас буде три рядки перчика Феррарі. А потім там четвертий рядок, це таке вже різнобій, там, ну, різні, коротше, я потім вам все покажу, розкажу. <clears throat> Там багато їх. По там 5, по 10 насінин було, ми їх висаджували. От. Головне це Феррарі і Геркулес, його найбільше. Ну і хаски, але хаски там <clears throat> ми вже майже весь продали, там залишались маленькі, які ви бачили на відео, вони, швидше за все, вони замерзли. Також вирвали помідор, зараз я вам покажу, підемо. Ми його зсипали в теплицю. От помідори наші. Також там залишилось, ну, буквально вже трішки. Там невелика їх кількість залишилася на городі. В основному все вирвали, ось сюди посипали. І будемо їх перебирати. Помідори ще є різні, абсолютно є і такі ось червоні, які підуть на соки, або як неліквіди, є ось нормальні ще. І от нормальний помідор. Це ще все піде на продаж, тому зсипаємо їх поки що в тепличку. Це я вже відібрав на продаж ось. Такі помідорки з плямами, але підуть, бо на базарі їх уже не зайвих, то будуть уже брати, які є. Власне, повеземо завтра продавати. Так що все воно у нас все тут. Зараз піду далі вибирати, потім знову включимось.
Ось що у нас вийшло із п'яти рядків Геркулеса. Нагадаю, рядки по 50 метрів. Отака купка. Ну, от, звісно, він такий більш зелений, ніж червоний, але що поробиш. Так, і заодно вибрав я ще перчик Феррарі, зараз покажу. Ну і перчик Феррарі, власне. Такий гарний теж великий перчик, дивіться, який гарнюні, але, на жаль, не достиг. Оце ось треба викинути. Дивіться, які перчинки гарнющі, ось. Трішки є там такого більш-менш червоного, ось. Щось тут повідкидав. Такі теж перчики, ось, бачите. От, повеземо їх завтра на ринок. Ну, а так, така, власне, купка. Залишився ще там різнобій. Один рядочок, зараз покажу. От тут воно у нас знаходиться. Треба пролізти. Ну, це, до речі, ця трава і врятувала його, тому що якби не трава, то він би померз весь. Ось. Тут ще залишились отакі перчики, але сьогодні їх зривати ми не будемо. Це перчик у нас Клаудіо великий такий, бачите, величезний. Але будемо зривати їх завтра, тому що ще треба вибрати хаски, там є трішки такого більш-менш нормального. Так що такі в нас, друзі, справи. Ну а на цьому тоді до побачення всім.